Алло? Алло? А ну, Ваня, щось кажи.
Кент.
О, все добре, чути. Вроді має бути звук на стрімі, все, можуть починати.
Та попробуємо. Ти думаєш, буде чути?
Та, я вже, ну, має бути чути, я вже щойно подивився в цьому. Ну, у мене в програмі показує, що звук є, що типу звук йде на стрім з Діскорду, то що ти говориш. І то, що я говорю, теж чути. Тому має бути все добре. Так, я кидаю ссылку.
Стартуємо.
Так, все, я вже написав, хай стартують. Я кидаю ссылку в групу. Тільки не встиг зробити їм.
Кинь мені ссылку зразу також,
Тобі кину, але я тобі кидаю ссылку
щоб ми по ній звірили.
на Олеся, типа, стрім, розумієш? Ти будеш дивитися на Олеся стрімі, так як я.
А, ми зразу будемо дивитися.
Алло, алло, тебе щось обірвало трохи.
Ми зараз будемо дивитися зразу з цієї, що ти скинув, да?
Та-та-та, ми дивимося на цій. От в мене зараз. Ти вже зайшов?
Да.
У мене от 137, 136, 135.
У мене зараз, що сказати, секунду?
Та-та-та. 131.
Мені здається, що тебе так як вибиває, бо я тебе не чую.
Ну,
І знаєш, так якби ти на паузу ставив.
я тебе теж. Я зараз постараюсь повиключати трохи програми, може, щоб був менший цей, знаєш, нагрузка на інтернет.
Угу. Окей.
Ну, зараз попробуємо.
То ми дивимось з Олесьового стріму, цього ж ти мені скинув лінк, да?
Так. Так. А в тебе що по секундах? У мене 95, 94, 93,
Угу, зараз ми на секунду пізніше. Зараз скільки, скажи, будь ласка?
86, 85, 84, 83, 82, 81, 80. А в тебе як там?
Раз.
А ти мене чуєш? Я тобі. Бляха, зараз.
<laughs>
А ну чекай, стоп. Я вже зрозумів, чому мене не було чути. То не через інтернет. То через.
Ні, то не через інтернет.
Ні, то в мене було я мікрофон. Розумієш, я в навушниках, і в мене мікрофон інший був. Все добре, зараз має бути добре чути. Все, в тебе вони стартанули.
Да,
Загружається зараз, крутиться єшка, да? Загружається матч. Добре, ну я думаю, нормально. Якийсь там
ну да, зараз ми вже по цьому.
пів секунди там різниця. О, все, матч почався.
Угу.
Добре, все, ну гарно.
Chers spectateurs, nous vous souhaitons la bienvenue pour ce match.
Зараз уже 5, а ти значить, у тебе Автоматичний цей, що включає, виключає мікрофон.
Так і було.
Зараз вже добре.
Так і було. То в мене був включений мікрофон з навушників, з AirPods, а я зараз переключився на ноутбук, то краще буде. Ну що, починається в нас матч. Матч Ліги Гетьманів. Два кібера серйозних. Олесь і Рома.
Скажи, будь ласка, який у тебе час ще, щоб ми собі приблизно так розуміли, скільки у тебе.
Зараз 2:20, 2:30, удар по воротах. 2:38. Угу. Все, і в нас добре, я думаю. Нормально. Що ти, Ваня, скажеш про цей матч?
Ну, у мене, ну, в цьому матчі я тобі скажу, що це, ну, дві легенди УНЛ зараз. Цікавий матч завжди між ними, бо у них обох такий, знаєш, стиль під час гри, що оба, ну, доволі опитних тренера, знаєш, гравця. Тому це буде дуже цікаво.
Так, я згоден. Два чемпіона, які мають не один титул.
Ну да, титуловані доволі. Я думаю, що це одні, знаєш, це топ-3 самих титулованих, я думаю, людей УНЛ, тому це, звичайно, тут не буде, я думаю, такого, що хтось пропустить гол, два і гра, типа, рішена. Я думаю, тут буде до кінця цікаво, до 90-ї хвилини.
Так, ну, я тобі скажу, я грав з Олесем за ці 2 дні, от вчора і сьогодні два матчі, грав з ним тур в Гетьманах і в Кубку Ліги.
Угу.
Ну, то Олесь, як завжди, він зараз, як завжди, бореться до кінця. От в мене в Гетьманах він виграв на останній хвилині забив, а в Кубку Ліги навпаки, я у нього забив на останній хвилині, але він боровся, в нього були моменти прямо до останніх секунд. Дуже він такий, знаєш, цепляється вже зубами, то не відпускає.
Бачиш? Ну да, в мене я вчора грав також Лобановського з Олесем, то там взагалі в мене не було шансів. Оба матчі програв, так, знаєш, відчував, що він зараз, ну, дуже сильно грає.
Так, як і завжди. Рідко коли що Олесь не в формі, дуже рідко таке буває.
Да, він.
А тут же, до речі, угу.
Ну, мені. Я за скільки помню, це тільки раз от було таке, що Олесь був не у формі. Він якось там двом-трьом програв підряд. І я більше від нього не помню. Він стабільний, виходить, такий чемпіон.
Так, це правда. Ну, що по моментах по грі, поки що якихось таких прям 100% моментів не було. Щойно була непогана атака в Олеся, але захисник заблокував удар. Але, до речі, на кутових Олесь мені забив з кутового, оце на останніх хвилинах. Так що він зараз підтренував трошки, небезпечно дуже.
Угу.
Подача на ближню.
Так, у нього зараз стали дуже такі різноманітні кутові. Він може зараз як на ближню подати, так і на дальню. А ще одного разу я в нього так побачив таку річ, як він робить просто от, ложно, наприклад, наводить асист на одного гравця, ним бігає, і перед ударом він, виходить, собі інший робить.
Угу.
Тобто, наприклад, простріл, а гравцем він просто відволікає. Знаєш, тобто, ну, таке відчуття, наче він попрацював над кутовими, бо багато забиває кутових.
Так. Це точно. І мене причому ще дивує, що в нього гравці там ну, типу ж переважно захисники підключаються на кутові. В нього ні в нападі, ні в захисті нікого такого високого нема.
Мгм.
В нього там центр захисту, Вельтман, Аспіліквета, ну в них там може метр 80 максимум. Ну вони невисокі.
Ну да, метр 83, мені здається, там у когось є.
Штанга. Штанга від, поки ми тут розсуждаємо про тактику Олеся, тут Ромчик вже організував гольовий момент. Малин влучає в штангу. Дуже небезпечно було. І одразу ще й перехоплення, подача від Малиновського. Ні, не виграє Малин. Тут другий поверх, звісно, в захисників. Так. Ну, ніби момент заспокоївся. Та, я тобі скажу, мене дивує, що у нього такі невисокі гравці, а на кутових він прям завжди повітря виграє. Якісь, певно, секрети знає.
Так, ну це якраз це, що я кажу, він комбінує, у нього є зразу, ну зараз він такий різноманітний в плані стандартів, кутових, тому тут треба бути обережним з ним в цьому плані.
Угу.
Ну, ми бачимо, що Ромчик також, він, знаєш, собі помаленьку нащупує гру проти Олеся.
Так.
Все-таки нелегко грати проти Олеся. А це який у них, виходить, це вони гетьманів чи це у них кубок?
Ну, це гетьмани, так, це гетьмани.
А, це гетьманів.
Але, до речі, я так побачив по складу, що в Олеся напад, походу, на поганих стрілках. Ми не бачили перед матчем його стрілки, бо Олесь транслює, а в Ромчика погані стрілки.
Мгм.
В нього в основі Давід Нерес, який на заміні зазвичай, і Бачої, який теж заміна для Окафора. Тобто видно, що в його основних нападників погані стрілки.
Ага, ну можливо, можливо. Або навпаки, ну, в його цих запасних А, це про напад, так.
Мгм. Та, про напад.
Ну, може, навпаки, знаєш, ну, навпаки, в нього хороші стрілки, тому він так поклав. Інколи буває таке, знаєш, що там гравець вроді заміни, але в нього там стрілка синя, тому інколи краще його поставити все-таки.
Угу. А ти так робиш? Випускаєш якщо з хорошою стрілкою заміна?
Ні. <chuckles> Я так не роблю, бо у мене склад такий одноманітний, знаєш, в мене там 10 гравців Реала, і вони грають при любих стрілках.
Я теж так не роблю. Ага.
Але якщо б я грав, ну, більш розумно і толково, то, напевно, я б робив так.
Угу. Ну так.
Знаєш. Просто, ну, в мене так, як, ну, чуть-чуть інший такий підхід до цього.
Угу.
Я від матчу до матчу чекаю ДТО. <chuckles>
<laughs> Так, щоб поскорше вже то все відіграти і це, і якась рулетка, якісь трансфери.
Так. Угу. Рулетку дивився, якусь рулетку дивився. Так. Ну, бачимо, тим часом у хлопці вже півгодини ігрових зіграли.
30-та хвилина. Так, ну поки що з моментів я тільки відзначу от момент, коли Мален в штангу попав за Монако. І там був удар заблокований від Олеся, а так більше нічого нема. От непогане вривання Саласа, що сказати Салаха. Але захисник відбирає м'яч.
От такі вривання, до речі, от такі, ну, вривання від Олеся дуже небезпечні також. Ну, він от відчуває, коли віддати оцей пас їм.
Це його фірмовий. Так. Він ловить таймінги дуже добре.
От зараз, наприклад.
От, та, він дуже добре ловить таймінги, то що Сєрий часто, знаєш, радить всім, хто жаліється, що вони не виходить грати, от ловити таймінги на паси, на ці трикутники. Олесь це робить ідеально. Він завжди, що його гравець завжди буде перший на м'ячі.
Ну так, але є ж от такі люди, які там часто міняють тактики, часто міняють якісь, ну, тренерів і так далі, то вони, звичайно, так, ну, таймінги не будуть ловити правильні, бо для цього, щоб ловити таймінг, то потрібно часто вже, знаєш, знати свою команду, знати, хто коли забігає, ну, і як працює сама, ну, типа сам тренер.
Так, це правда.
Тому мені здається, це також плюс такий Олеся, бо він плюс-мінус одною тактикою так завжди грає, тому він ловить гарно ці таймінги свої.
Так, і, до речі, Рома, от непоганий момент, Салас прибирає під ліву, але захисник заблокував.
Не знає, коли. Не вийшло знову. Знову блок від Роми. А що про Рому?
Ну, то те, що Рома теж, він не міняє тактику, скільки він, ну, років грає в... Я не знаю, як він грав в PES, але в eFootball він завжди грав одною тактикою, нічого не міняє ніколи і завжди успішно.
Да? А я, до речі, не дивився.
Він ніколи не міняє, він завжди так 4-3-3 і ніколи нічого не міняє.
Угу. Цікаво. Ну, бачиш, так і стають, напевно, кіберами, як ці два хлопці.
Так, я згоден. Знаєш, є така цитата: "Я боюсь не того, хто знає там тисячу ударів по одному разу, а той, хто один удар тисячу раз".
Мгм.
Оце так з Ромою. І з Олесом так само.
Так.
От непоганий момент, Салат щось придумає, якась обводка може. Розкрутився, хотів скинути катбек назад під удар, але Рома прочитав.
Так, бачимо, в нас 0-0.
Ну, такий матч.
Доволі рівний матч такий.
Та-та, без особливо якихось, знаєш, гострих там моментів.
Не сказав би, що там хтось домінував. Знаєш, от я колись коментував матч. А, до речі, матч проти тебе. Це я був з Олесем, коментував твій матч проти Монако. Ну, то Олесь відмітив у Монако, що він швидко виходить в атаку з любої позиції.
Угу.
Знаєш, тобто у нього там 2-3 паса, наприклад, він захищається, контратака, 2-3 паса, і він уже робить якийсь небезпечний момент.
Угу.
Подивимось, ну, В першу чергу, мені здається, що якщо тоді Олесь це відмітив, то значить він, ну, над цим слідкує, щоб у Роми не получалося такі ці швидкі виходи.
Ух, і забиває Рома вже.
От як зараз, наприклад.
Ти диви, подача. Тут вроді виграв ПСЖ верх, але обрізався. Ну і та, Малин гарний проникаючий пас на Бачу. Я думав, перехопить захисник, але останній момент виключився. І Бачуї так в підкаті замкнув. Ну, такий трошки сумбурний гол.
Так, от бачиш, якраз до слова.
Сумбурний.
Я про це тільки сказав, і, ну, тоді ПСЖ відмічав це, що для Монако там варто 2-3 паса і вже типу небезпечний удар. І ось так і вийшло. Пару пасів, небезпечний удар і гол.
Угу.
1-0. Побачимо, що скаже зараз відповідь, яка буде у ПСЖ. 100%, я думаю, він трішки щось змінить.
Дальній удар. До речі, от зараз був класний момент.
Два навіть. <chuckles>
Олесь ну, вивів воротаря, що воротар головою зіграв на виході. І Малиновський, якби не заблокували, я думаю, цілком могло би залетіти. Ну тут яка зона для Саласа.
Так.
Що зробить? Ого, обвінив ударом.
О,
Штанга, <laughs> але, як завжди, на добиванні Олесь.
і ось типічний гол, да, Олеся.
Та, це правда.
Та, так і мені він вчора забив.
Тут могло зразу залетіти.
Да, оце його.
Ну, тут могло зразу залетіти, але, ну, знаєш, не так обідно, коли такі моменти.
Угу, до речі, да.
Бо деколи буває, що прям.
Так, ну Салас, до речі, б'є так.
Просто, знаєш, буває деколи такі моменти, що удар, ну, прям точно не залетить, але відскок спрацює.
Мгм.
А тут і могло і так залетіти, тому чесно.
Ну так. Мені здається, що цей відскок він не сильно обідний, так, бо воно ще й там мало залетіти. А інколи, да, буває таке, що момент взагалі там ніякий, а відскок і гол, і оце трішки розчаровує. Ось ми бачимо швидкий гол від Олеся.
Угу.
Бачимо знову гра рівна.
Гарна атака. Гарна атака від Монако, але останній пас не проходить на Бачуї. Гарно так швиденько розіграв, як ти казав.
Що,
Пару пасів і вже в штрафному суперника. Що тут проривається по флангу Олесь? Ні, бачиш, тут занадто багато гравців суперника, вирішив перевести гру на інший фланг.
да, трішки комбінує щось, старається міняти в плані гри, щоб якось зламати тактику Монако.
Так, Нерес.
Тим часом Ромчик атакує.
Крутить фінти. Пас на Бачуї.
До речі, знаєш, таке відчуття, наче.
Ух, гарно проходить. Отут могло. Ой-ой-ой-ой, який момент.
Ох,
Воротар врятував Олеся, бо там вже на дальній готовий був замикати гравець Монако.
да, я тільки хотів сказати, таке відчуття, що от на дальню прям хочеться, але мені здається, що потрібно було трішки скоріше спробувати.
Можливо.
Але вже.
Скидка під. Ага, я думав, це буде під удар, а він ще хотів ще один пас видати. Ну там задумка хороша була, але не пройшло.
Ну так, там, якщо вже такий пас би пройшов, то напевно він вже був гольовим.
Так, це точно.
І так, дивимось, Олесь далі атакує. Гра стала така більш динамічна.
Угу. Після забитих двох голів гравці зразу ожили.
Монако старається.
Да, що один, що другий.
От я мене.
Оба почули кров.
Так, стіночка раз, два, три. Але ні, Турамчик втрачає м'яч. До речі, мене от дивує, як Рома грає отакими, ну, грубо кажучи, дерев'яхами. Ну, дивись, в нього центр поля.
<chuckles> Так.
Бускетс, Тюрам, Маліновський. Ну, це три дерев'яхи, типу, без балансу. В нападі той самий Бачуї.
Так, без балансу, без контролю, так.
Але він якось з ними, отак, бачиш, ну, він навіть тим Тюрамом, тим самим, Малиновським, він якось може все одно ними покрутитись. Має якісь такі, знаєш, навички дуже серйозні. Бо я, наприклад, такими не вмію.
Так мені зразу згадалось, помниш, Деспарадос як грав.
Ух, який пас.
Також йому любого дай, він там захисником може чудити, так як Рональдіньом якимось.
Так. Це правда, я пам'ятаю.
Тому да, напевно.
Угу. Ну, він любив таких завжди маленьких, типу, з балансом гравців, але я пам'ятаю, він раз купив був Гакпо. Та він там так ножниці нарізав тим Гакпо, такі фінти, що я таких ніколи не бачив.
Мгм.
Ох, який пас, Мінаміно з м'ячем, і знову відскок залітає.
Ох, і маєш знову відскок. Ну, цей більш обідний відскок такий, знаєш.
Ну та, але
По-перше, обідний був вже другий.
тут так Мінаміно взагалі був дуже близько, теж, ну, міг забивати, знаєш.
А, так.
Він так опинився прямо сам перед воротами неочікувано.
Ні, так я маю просто на увазі, що обідний більше в тому плані, що ну, другий, знаєш, другий гол, другий відскок.
А, ну та.
Тому. Але воно мало залітати, і там також Мінаміно, він у нього, до речі, хороший реалізація, тим більше для цього,
АПЗ.
ну, для ПСЖ, ні, для ПСЖ, який ним уже грає добре, там півтора роки, він ще до обнуляхи ним грав, тому він знає його добре, звичайно.
Ага, ну та. Угу. Я, до речі, замітив, що вже цей.
Треба було собі, до речі, забрати його.
Та от я замітив, що я вже пару ТО, що ми з Олесем хочемо за одними і тими самими гравцями.
<chuckles>
Я йду за Лоботкою, Олесь пише, я теж за Лоботкою.
Да?
Ну, ми якось там домовилися, що він піде за Брозовичем. Потім він хотів цього Перейра, в нього такий грає, Матеус Перейра. Я теж за нього дивився, я кажу, ладно, давай так.
Мгм.
Ти собі забирай цього Перейру, а я собі заберу Лоботку. І типа, я взяв собі Лоботку і цього Пауліньо, а він взяв Брозовича і Перейру. Ми так з ним поділили. І Мінаміно, до речі, теж я от хотів брати. І так само з захисниками.
Ну да, бачиш, попадаєте ви на одних і тих же.
А Спіліквету я хотів, а його забрав. Я теж хотів взагалі Спіліквету під покращення, а забрав його Олесь. Ну, бачиш, так.
Мгм.
Може, то я правильно роблю, що за кіберами повторяю <laughs> по гравцях.
Так. <chuckles> Ну да. Тому, да, в Олеся, вони, знаєш, ну, і так само і в Роми, в нього теж якийсь такий, знаєш, свій підбір гравців. От, наприклад, якщо дивитися, як підбирає Сергій, да, то Сергій більше отак підбирає там баланс, контроль, дриблінг, знаєш, він...
Ух, який момент, Окафор! Ох, яка фіолетова пушка залітає.
О, 2-2.
Прибрав так гарно під себе і зарядив фіолетову пушку в ближній.
Гарний.
Гарний момент, гарний гол. І, ну, радує, що 2-2 і лишається 10 хвилин. Тобто це ще комусь зараз гандікап включить.
А він так цей. Так. Він гарно качнув, що типу захисника, бачиш, він на спиною качнув, що в один бік піде, захисник кинувся, він в інший розвернувся і замкнув вже в ближній.
Мгм.
Ну, гарний момент, Рома класно зіграв.
Так, і ось маєш тобі Ромчик. Йому балансів не треба.
От вам і Монако.
І він ось вам і Монако, так. Ну що скажуть зараз PSG? Все-таки, знаєш, ну, десь там уже була, напевно, думка, що виграє, і тут голи, тут нічия, і тут небезпечно.
Ну та, от він щойно проти мене програв кубку, я думаю, що Олесь зараз, як то, поранений звір заряджений.
Заряджений?
Але момент в Монако натомість, Ангулу з м'ячем на швидкості.
А,
Ні, Аспіліквета його з'їсть, напевно, так? Та, з'їдає його Аспіліквета.
може мені написати Олег зараз за тур? <chuckles> Під цей шумок.
Написав тобі?
Ні-ні, кажу, я може напишу йому під цей шумок зараз за тур.
Та давай, та, давай, може ще.
<chuckles> Зараз напишу.
Так, а ну, до речі, момент в Олеся, контратака після кутового. Але якийсь дуже такий невдалий пас, повільно м'яч летів.
А,
Ну, це нападник пасував, певно, немає статів, щоб нормально віддати. Але Нкунку відкривається. Пас. І що третій відскок?
ні, майже.
Ні. Було близько.
Було близько, так.
Так, ну закидання гарно стоїть нападник.
Ну, я так поняв,
Дивись, відкривається.
у, у мене трішки.
Ні, щось Олесь вирішив не віддавати.
Да, я так поняв, у мене трішки трансляція поспішила вперед, не знаю яким чином. Так що вже лишається пару хвилин, вже нехай так і буде.
Угу.
Поговоримо про Олеся і про Романа.
У мене от зараз ще додатковий час, 2 хвилини.
А, угу.
Момент в Роми. Ні, втрачає м'яч, виходить на аут.
Ну, побачимо,
Ну, певно, вже навряд чи тут щось він придумає.
може хтось і використає оцю скриптову хвилинку якимось таким дальнячком, пасом.
А ну. Ух, проходить пас на Окафора.
Зараз.
І що, буде ще удар останній? Крутиться, крутиться, шукає момент. Дає з м'ячем. Окафор. Ні, влучає в захисника.
О, це було близько, якби не заблокував, але там і другий вже падав.
Так. Ну, Монако знає, що робить.
Там.
Що він так, знаєш, щоб на останній хвилині вдарити і більше шансів, що залетить.
Угу. Ну так, добре тоді, дякую.
Ну,
Хлопці гарно зіграли.
так, дякую. Така бойова нічия в нас така. Так, дякую тобі, що прокоментував.
Так,
Сподіваюсь, що було нормально нас чути. Подивимося потім на записі.
ну я тебе добре чув, але чи було на трансляції, то так, цікаво.
Ну так, побачимо. Добре, дякую, Вань, тобі, що прокоментував.
Гарного дня, давай.
Так, дякую всім, хто дивився. Пока-пока.